Мешканець Рожища Андрій Максімов, який останніх чотири роки живе в Польщі, купив і переобладнав авто для Збройних сил України. Увесь процес того, як перетворює бус на авто для медиків, він фільмував на мобільний.
Андрій готує до покраски, все видуває, вичищає. Стекло заднє треба закрасити, Андрій, щоб там не було видно світла всередині.
На підприємстві, де працює у Варшаві, авто перефарбували з білого в зелений та обладнали додатковою електронікою.
Тут Вебасто стоїть. Підключений тільки знизу треба глушителя зробити.
На машину додатково встановили камери заднього і переднього огляду.
Напереді має дві камери бути. Вони вночі бачать ті камери трохи, можна їхати без світла.
Спереду на бус встановили лебідку, аби можна було витягувати іншу техніку. Усередині чоловіки зробили місце для надання допомоги пораненим. Також перетворювач на двісті двадцять вольт. Андрій Максімов каже, поки має таку можливість, вирішив допомогти українському війську. Авто обійшлося йому у чотирнадцять тисяч злотих.
Думаю, за хлопців, так само колеги напередку. Може, хтось прийме приклад з хлопців, які сидять за границею, і зробить те саме, давайте всім разом допомагати, і буде перемога. Слава Україні!
Волонтери з Рожища доправили авто через кордон на Волинь. Олександр Давидюк каже, воно готове до роботи на передовій.
Освітлення багато, от. Є отаке освітлення, от маячки, от, допустимо, от дивіться спереді, як везуть пораненого, я їх включив. Ну, це воно все мигає зверху, спереді, тобто як швидка.
Машину повезуть для волинян, які служать на передовій медиками у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді.
Обігрів машини, ну і доїзд, безпека, без світла їздити можна. Якщо везеться поранений, є проблискові маячки, можна включити, щоб пропускали. Все комфортно для хлопців.
Таких машин, що підходять для потреб армійців, у Європі тепер можна знайти мало, говорить Олександр Давидюк.
Знайти вже вивезли, <laughs> можна сказати, все. Таке толкове осталося. Ну, але ремонтуємо, робимо і завозимо. У нас є молоді хлопці, вони приганяють машини і дуже важко знайти, особливо Т чотири і Т п'ять в, в, ну, в хорошому стані. Останню ми відправляли теж джип чотири на чотири, це теж туди на Куп'янськ. От, машина їздить.
Волонтери з Рожища відправили бійцям з Волині за цей рік більше двадцяти машин. Гроші на них допомагають зібрати мешканці громади. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.